Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі
Взяти до рук зброю і стати на захист своєї країни мене спонукало знання історії, зокрема щодо нашого одвічного ворога московитів. Впродовж віків, щойно на московитських болотах київський князь Юрій Долгорукий, син київського князя Володимира Всеволодовича Мономаха і онук київського князя Всеволода Ярославовича, заснував місто Москву. На той час Київ вже був відомим європейським містом сотні років, як Київська Русь прийняла хрещення на берегах Дніпра, а в самому Києві височили оздоблені золотом куполи храмів. Перші навчальні заклади з'явилися саме завдяки хрещенню Київської Русі. При храмах навчали книжковому вченню, а навчальну програму затверджував сам великий київський князь Володимир. Першість і основоположність Києва завжди не давала спокою московитам, у яких навіть їх вчений Ломоносов не міг навчитися нічому більшому, ніж елементарній грамоті, і для серйозного вивчення наук йому довелося їхати до українців, навчатися у Києво-Могилянській академії. Усвідомлення московитами, що без Київської Русі у них немає історії, комплекс неповноцінності їх нації поклав початок етнічної ненависті до українців і бажання перевернути історію з ніг на голову, виставити Москву старшою, ніж Київ, московську церкву вищою за київську, а московську науку, архітектуру і культуру першими і основоположними для київської, а не навпаки всупереч дійсності. Зрештою, вилилось це спершу у зверхньому ставленні до українців, а згодом дійшло і до крайньої межі проявів геноциду московитів проти українців. Одним із найвідоміших за своєю жорстокістю була Батуринська різанина, коли московитський цар Петро Перший наказав вирізати все населення гетьманської столиці Батурин, незалежно від віку та статі. Далі ще будуть і геноцид періоду радянської окупації українських земель у відповідь на проголошення Центральною Радою незалежності України, І геноцид Голодомору. Саме знання історії давало впевненість, що успішний акт проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році – це не кінець, а лише початок, який неодмінно вильється до нової великої агресії московитів проти українців. І, на жаль, досвід геноциду і звірств росіян у Бучі, Ірпіні та інших містах лише підтвердив історичний факт, що московити – наші одвічні етнічні вороги, і лише силою і зброєю можна захистити свою землю від цих нелюдей. І я щасливий, що докладених моїми побратимами і, зокрема мною, зусиль вистачило для того, щоб не допустити таких звірств у Полтаві. Хоча війна ще триває, і допоки у Москві кривавий режим не впаде, небезпека зберігатиметься.
Сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай.
Під час виконання бойових завдань бійців мотивує те, що ми знаємо, допоки ми не спимо і несемо службу і ночами, і у холодних бліндажах, і в окопах з бро-, з мокрими ногами або на морозі під вітрами, ухиляючись від ворожих куль та снарядів, що у цей час десь вдома мирно сплять наші діти, сестри, старенькі бабусі й дідусі у своїх теплих ліжечках. І лише наші мами разом з нами не сплять під полум'ям свічечки і чекають на нас. Після війни чудес не буває, і нам ще доведеться довгими роками відбудовувати наші міста і загоювати рани, які нам завдали росіяни. Але в одному ми впевнені: наступні покоління, що побачили звірство московитів, на все життя усвідомлять, що гірше за війну з росіянами може бути лише союзництво з росіянами. Тому лише стратегія розвитку з орієнтуванням на союзництво з європейськими цивілізованими країнами є гарантією успішного майбутнього України.
Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина,
Що мотивує бійців, вже зрозуміло, а от щодо демотивації і деморалізації та зниження бойового духу, то найбільш, найбільш тяжкими чинниками, що пригнічують бойовий дух, є моменти, коли бійці бачать прояви байдужості до війни. Коли окремі громадяни висловлюють впевненість, що бійці на війні воюють за зарплату, яку вважають дуже великою, хоча самі при цьому жодним чином не бажають скуштувати такого багатства. Коли бійці чують, що «какая разница, на каком языке говорить», або як окремі, навіть провладні депутати, називали наше гасло «Слава Україні» нацистським. Коли серед жителів мирних міст з'являються люди, що на фронті жодного дня не були, але сміють розписуватися за бійців, стверджуючи, що нам не важливо, чи залишатиметься вулиця імені Сталінграду, і що нам нібито потрібен пам'ятник російським катам типу Ватутіна. Коли бачиш, що люди досі після стількох звірств російських окупантів залишаються, які проти проти перейменування вулиць, що містять російські топоніми, замість прославлення у назвах вулиць імен героїв, завдяки яким ці міста залишилися вільними і мирними.
Свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні
Дітям ми бажаємо, звичайно ж, сил та терпіння для отримання знань. Для вас вони зараз мають вираження лише в оцінках, які ви отримаєте у своїх щоденниках. Але зміст цих знань є набагато ціннішим, і користь від них ви отримаєте значно пізніше. Але в необхідності знань переконаються всі. І ми вам усім бажаємо зрозуміти це чим швидше, тим краще. А як бійці, то ми окремо хочемо звернути вашу увагу на такі предмети, як військова підготовка і історія. Військову підготовку слід пройти, щоб знати, як стріляти, а історію, щоб знати, в кого стріляти.